Порушення мовлення, запаморочення, втрата рівноваги, різке порушення зору, оніміння обличчя та кінцівок. Всі ці ознаки є одними із головних, які вказують на досить небезпечне порушення мозкового кровообігу – інсульт.
Інсульта є два види. Є або коли кров не поступає до клітин головного мозку, це так званий ішемічний інсульт, і коли розривається судина і виливається кров, це так званий внутрішньомозковий крововилив.
Близько 80% інсультів є саме ішемічними або так званими інфарктами мозку. Найчастіше виникають при атеросклерозі, але зустрічаються також при гіпертонічній хворобі і миготливій аритмії. Геморагічний інсульт трапляється рідше, але він швидше розвивається та в більшості випадків потребує невідкладного оперативного втручання. Здебільшого виникає у людей з підвищеним артеріальним тиском, частіше на фоні гіпертонічного кризу, рідше через аневризму.
За весь рік минулий ми прийняли порядка 690 пацієнтів, то за 9 місяців цього року майже 650. Тобто відчувається значний ріст кількості пацієнтів з гострим мозковим інсультом. З чим це пов'язано? Так, по-перше, війна, стреси, війна, недостатність коштів, погане відношення до власного здоров'я, відсутність адекватної профілактики.
Згідно статистики, за 10 місяців поточного року було зафіксовано на 383 випадки інсульту більше, ніж за аналогічний період 2021-го.
За 10 місяців 2021 року відсоток госпіталізації хворих з підозрами на гострий мозковий інсульт в інсультні заклади був 79,3, виріс до 86,23. Знизилась кількість госпіталізованих хворих в цьому році в заклади охорони здоров'я, які не мають інсультного пакета, з 493 до 384.
Згідно правил та затверджених маршрутів, кожен пацієнт, який має підозру на інсульт працівниками швидкої, доставляється до найближчого інсультного центру, адже саме там наявна вся необхідна база для своєчасного діагностування недуги і її лікування. До того ж, лікування в таких центрах для пацієнта безкоштовне.
Дзвінок на 103 і краще в даному випадку обходитись без сімейного лікаря. Тобто це тоді спрощує і скорочує шлях доставки пацієнта в відповідний лікувально-профілактичний заклад.
На Рівненщині функціонує 8 інсультних центрів, у яких доступна комп'ютерна томографія, що є одним із головних способів діагностувати порушення мозкового кровообігу. Інсульт має незворотні наслідки. Часто це параліч або оніміння нижніх кінцівок, порушення розумової здатності та навіть інвалідність.
Люди самі собі Вибирають свою карму. Шкідливі звички, асоціальний образ життя, знижена рухова активність, напружена робота, стресовий фон. Додає до цього і генетичні фактори.
Тож, аби не опинитися у зоні ризику, потрібно постійно контролювати артеріальний тиск, вести здоровий спосіб життя. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.